Глядачі та вболівальники, команди вже налаштувалися, виходять на поле. Одна із головних протистоянь сьогоднішнього турнірного дня. Нагадуємо, що це півфінал Golden Cup між командами Б один та командою Жуляни. Команди з восьмий, Владислав Любко номер сьомий, Ілля Лящук двадцять перший, Константин Мітленко тридцять третій. Удар зараз за меж карного майданчику. Масальов, Нескей отримує передачу в центрі. Вибачаюсь, Нескей, Янковський. Удар за меж карного майданчику. Горовенко виборює і не забиває з першої спроби, а з другої спроби Горовенко все ж таки відкриває рахунок поєдинку. Масальов, Нескей отримує передачу в центрі. Вибачаюсь, Нескей, Янковський. Янковський намагався завадити йому. Проводить передачу на Максимця, проте Максимця грає з Гортюк, але Сергієнко на підбиранні, віддає передачу на Шевченка, пробиває Шевченко. І розбігається Валентин і влучає в стійку. Шевченко виконує штрафний, пробиває Валентин і Щусь відбиває м'яч за межі поля. Кидання. Сергієнко вкидає, Янковський вибиває м'яч, Вавриш намагався зацепитися, але не вдало. Передача і залітає м'яч до воріт. Невдало грає Щусь зараз рукою. Кидання. Сергієнко вкидає, Янковський вибиває м'яч, Вавриш намагається. Кидання за бокової для Жулян. Сергієнко далеко вкидає. Щусь вибиває м'яч, але невдало. Знов на підбиранні Щусь. Перехоплення від Янковського. Янковський м'яч біда пробиває Янковський поруч зі стійкою. Проходить м'яч. Масальов, що Гуральський забігає. Віддає передачу Гуральський, помиляється зараз Гортюк. Боротьба. І не забиває зараз Мітленко. Який йде передача на Горовенка. Горовенко йде в обіграш. Низький він підтримує. Обігрує Низький. Налаштується під удар. Все ж таки Низький налаштується під удар з лівої. Забиває прекрасний гол Низький. Який ж удар від Миколи. Обіграв усіх. І в кут. Йде передача на Горовенка. Горовенко йде в обіграш. Низький він підтримує. Обігрує Низький. Налаштується під удар.
Мітленко проходить центром, віддає передачу на Листопада, той на Гуральського, скидка, Гуральський забиває. Чудово зараз зіграла скидка від Тимофія Листопада. Мітленко проходить центром, віддає передачу на Масальов кидає. Максимець пробиває, але м'яч йде вище воріт. Янковського, проти Янковського грає Масальов. Янковський віддає передачу на Низький, а Низький далі на Космину. Космина пробиває і відбиває голкіпер команди Жулян. М'яч на кутовий. Зразу кидає на Мітленка. Мітленко скидка на Листопада. Листопад центр Максимця. Максимець на Мітленка. Мітленко пробиває, м'яч йде повз ворот. Ну що ж, завершується в нас перший тайм. Передача вперед на Мітленка. Щось виходить на випередження. Невдало знову грає Щусь кулаками. Згортюк з м'ячем. Горовенко, вибачаюсь, з м'ячем. Віддає передачу на Згортюка. Згортюк віддавав передачу на Вавриша. Мітленко на Пазенка. Пазенко відразу вперед. Віддає на Шевченка. Шевченко намагався пробити, пробиває. Там Згортюк заважав. На підбиранні відразу в центр на Згортюка. Згортюк розганяє атаку команди Б один. Віддає передачу на Вавриша. Вавриш пробиває! І Пазенко переводить м'яч на кутовий. Все ж таки не дають йому гравці команди Б один. Шевченко порушував правила. Янковський проходить центр. На пробиває. Пазенко відбиває удар Янковського. Сірий добиває. І Чанський блокує зараз проход Сірого. Пазенко довгу передачу вперед на Масальова. Масальов скидка до карного майданчика. І не вдається дістати до м'яча Сергієнку. Низький прокидає на Згортюка. Згортюк пробиває, вище воріт б'є Згортюк. Який шанс зараз був у Максима. Пробиває м'яч, не дає можливість дістати до м'яча гравцеві Жулян. Скидка на Листопада. Листопад, простріл, добивання. І забиває Максимець зараз під завісу другого тайму. Проходить передача від Тимофія Листопада, збиває м'яч, не дає можливість дістати до м'яча гравцеві Жулян. Скидка на Листопада. Листопад. Вперед. Масальов виборює м'яч. І на цьому завершується поєдинок. Команда Жуляни виходить далі.